Ті виклики, які зараз перед нами відкриваються у травні, і ті страхи, які відкриваються перед українцями, і ті страхи, які нам хочуть нав'язати об'єктивно росіяни. Один із страхів щодо Харкова, щодо півночі, щодо Сум, щодо російського наступу на цих рубежах. Чого ви очікуєте з приводу можливостей росіян? Ну, це зараз по багатьох каналах проходиться інформація, близько п'ятдесят тисяч військ у трьох областях: Курська, Білгородська, Брянська. На що така кількість військ здатна?
Дивіться, я одразу почну, що от те, що ми зараз бачимо на Донецькому напрямку, це, скажімо так, певна перевірка Збройних сил України на можливість там тримати певні оборонні рубежі. Я думаю, все ж таки, що Луганську область в її адміністративних кордонах росіяни все ж таки, ну, контролюють повністю. Буде два удари. От коли, ну, ті, про які там казав генерал Буданов, що от буде два удари. Буде перший удар, це удар, який буде відволікаючий, він, скоріш за все, буде на напрямку Куп'янськ-Лиман. Там оця сто двадцятитисячне угруповування з великою кількістю бронетехніки, яке вони, до речі, періодично в спробах перевірити наші оборонні порядки там спалюють безщадно, але, ну, тим не менш, вони там залишаються. Вони спробують ударити туди, потім буде удар, основний стратегічний удар, це буде Донецька область, там, де вони відчують, що у нас слабкі оборонні порядки, вони туди закинуть найбільшу кількість військ для того, щоб зайти в наш оперативний тил і там розгорнутись. Удари, які стосуються Сумщина, Чернігівщина, це все максимум відволікальні маневри. Вони розуміють, що туди, ну, вони вже на ці вили наступили в двадцять другому році. Вони побачили, що, ну, у них нічого, ну, вони не здатні. Тим паче, що зараз на цих рубежах, ну, на цих рубежах, е, дякуючи дуже великому українському генералу оборони, генералу Наєву, до нього там можна по-різному відноситись, а не тим не менш, це генерал, який дуже вміло вміє от, е, вибудовувати оборонні рубежі. У нас по всій цій лінії, це Сумщина, Чернігівщина, вона вибудована просто прекрасно. І вони розуміють, що той ресурс, який вони можуть вкинути і пройти наші оборонні рубежі на Донбасі, їм просто потрібно спалити на наших північних рубежах. Тому вони їх просто вкинуть на Донбасі.
Тобто ви не очікуєте значної загрози на півночі?
Ні, абсо-, там її абсолютно не буде. У нас загроза це буде Харківщина і Донбас.
Ну, але в режимі, до речі, дивіться, ну, об'єктивно, росіяни зараз в Білгородській області там роблять польові аеродроми. Один такий є приклад польового аеродрому, що вони створюють. Об'єктивно, вони там розгорнули шпиталі мобільні, наскільки мені відомо. Тобто вони демонструють цю, я не знаю, чи це показова готовність, чи це будуть...
Гра м'язами, це називається от гра м'язами. Це гра м'язами для того, щоб ми продовжували зберігати певні ті е, наші кількість особового складу і техніки, які в нас є на північних рубежах, для того, щоб ми їх не перекинули на схід.
Андрію, але, але зреалізувати, наприклад, щось відволікаюче у вигляді рейдових дій, як це, наприклад, робили ер де ка і Легіон Свобода Росії, мені здається, що чому не маємо розглядати такого варіанту з боку росіян?
А скажіть, будь ласка, у росіян було, скажімо, ну так, ну, в них же ж була можливість і передумови для того, щоб таке вже зробити. От на вашу думку.
Напевно, напевно, було.
Е, ну, але ж вони цього не зробили. А як ви вважаєте, чому вони цього не зробили?
Вочевидь,
Тому що в них немає можливості.
підозрюю, що через, через підготовку оборонних рубежів, все ж таки там і була підготовка.
Це, це тому, що в них немає такої можливості. Вони б дуже хотіли для того, щоб у нас зараз е, почалась паніка, забіжали там через Чернігівську область до Київської і розказали, що в Київській області вже є військ, російські війська. В них просто немає такої можливості.
А, тоді друге питання, на вашу думку, що відбувається з Одесою? Ну, не в сенсі, якби що відбувається, там її обстрілюють і дуже нещадно обстрілюють, і мені дуже серце болить, коли, бо це одне з моїх улюблених міст в Україні, хоча так, напевно, неправильно, не можна виділяти, але, але об'єктивно так воно, ну, так воно і є, нічого тут проти любові не попреш. І коли по Одесі стріляють іскандерами, що навіть немає часу зреагувати, піти в укриття, це, звісно, я просто спілкуючись там з одеситами, люди кажуть, ми віддаємося в якійсь мірі долі. Вб'є сьогодні чи не вб'є, коли летить балістична ракета. Тим не менше, от просто так гатити по Одесі, я не розумію, який в тому сенс. В тому є щось військове, щось в, в контексті розгляду підготовки будь-чого, Андрію.
Ні, це чистий тероризм. От дивіться, те ж саме, власне, що роблять, причому е, я позавчора, коли побачив інформацію про, ну, наявність обстрілів, я розумів, зрозумів для себе от всю суть цинізму росіян, абсолютно тероризму і цинізму. Одночасно каби, кориговані авіабомби летять на Харків, і одночасно Іскандер-М летить в Одесу. І це просто, от, знаєте, помста, помста, це помста росіян тим містам, які вони вважали, ну, та, ісконно русскими, там у них є оця от в голові, вибачте за вираження.
Е, і от, от ці міста, і от просто Одещина, от просто, знаєте, для того, щоб вбити певний десь наш бойовий дух. Е, десь, можливо, ви, ви, до речі, знаєте, що після Київщини Одещина є е, другим регіоном за кількістю донатів на Збройні Сили України. Оце помста росіян. От така от вона, от, причому вдарили по е, Одеській набережній, е, там, ну, скажімо так, щодо спаленого одного будинку, не хочу бути кровожерливим, але це певна карма, людині повернулась. Е, тим не менш, загинули цивільні люди, і другий удар по Одещині, який відбувся, а це просто, от, як і удари, які, власне, колись от, зруйнували церкву, які були для того, щоб е, зруйнувати нашу портову інфраструктуру. Це просто от удари помсти. Це удари помсти для того, щоб, ну, повірте, морально-психологічне забезпечення, воно також дуже важливе. І коли ти підбиваєш цей клин, який є фундаментом для тих же донатів, для того ж там, ну, чому у нас росіяни постять найбільше відео з того, як от ніби там умовно незаконно Т Ц К людей затягують там в якісь мікроавтобуси і так далі, з Одещини, саме з Одещини, тому що цей регіон, він є, ну, інформаційно чутливим.
Ну, дивіться, я тут, я тут мушу втрутитися. Це незаконно так робити, насправді. Інше питання, що у нас, ну, нормального діалогу цього не вибудовано, в тому числі і законодавчо. Але те, що підсвічується саме Одещина в цьому контексті, так, це теж, це теж правда, яку, яку...
Так, це тому що так, і оце в контексті ударів по Одещині. Плюс у нас є негативна інформація від нашого, ну, головного інформ... головного управління розвідки в контексті того, скільки ракет П вісімсот «Онікс» зараз виробляється. Це ракети, які потенційно будуть також по Одещині, по Миколаївщині завдавати удару. Сьогодні, позавчора з'явилась новина, що Ізраїль, він готується відмовитись від системи «Петріот» як не, не настільки ефективною, тому що, ну, постріл стоїть дуже дорого, але тим не менш, от Ізраїль, він там замінює її на більш ефективну систему. Це система, насправді, в якій просто постріл коштує дешевше і збиває ту ж ціль. А якщо Ізраїль буде такий ласкавий, будь ласка, передайте нам ваші системи «Петріот», ми вже все ж таки випросимо у наших західних партнерів гроші на ці постріли, і ми, вони нам зараз дуже потрібні на Одещині. Е, На Харківщині дуже важко буде розгорнути систему протиповітряної оборони в контексті того, що е, знаходиться в м, зоні досяжності навіть ствольної артилерії, там вже не кажучи про ер ес зе о, але Одещина, ну, нам дуже потрібно от зараз розгорнути на Одещині систему протиповітряної оборони, яка зможе і захистити і від Пе вісімсот Онікс, і від Іскандер-М, і, ну, це дуже важливо зараз. І плюс, знову ж таки, пам'ятаємо, що Одещина – це наші порти, які забезпечують нам фактично основу експорту.
Але я військової, військової небезпеки ви там не вбачаєте по цих ударах?
Та, ну, ні, ну, вибачте, ну, яка військова небезпека, якщо у вас е, там е, ваші ракетні катери, які можуть нести до восьми ракет калібр М, калібр, е, просто топить український морський дрон. От представте собі десантний корабль, який має наблизитись до берегів Одещини для того, щоб висадити там десант, і по якому просто попливуть одразу ж морські дрони, ракети «Нептун-М». Ну, це утопія. Ні, там ніякої, от все, що нам зараз може нашкодити, це виключно там наземна операція. Але нас відволі, ну, вже точніше, у росіян є певний бар'єр на півдні, це Дніпро. Далі за Дніпро вони там, ну, нікуди не наближаться.